З настанням перших холодів на нашій кухні з'являється більше зігріваючих, апетитних, ситних супів. До того ж саме ця пора року особливо багата на сезонні овочі та гриби, з яких виходять приголомшливі страви. У сьогоднішньому огляді ми розповімо вам про головні в вересневих рецептах супів, які вам обов'язково захочеться приготувати в один з холодних дощових осінніх днів для вегетаріанців. Гарбузовий суп. Гарбуз – головний сезонний продукт вересня. Існує безліч рецептів гарбузових супів, всі вони по-своєму оригінальні, неймовірно корисні і, звичайно, своїми яскравими фарбами здатні внести справжнє розмаїття в осінній раціон. Рекомендуємо вам швидкий рецепт легкого овочевого гарбузового супу з помідорами, а також розкішний рецепт класичного гарбузового супу, який можна зварити як на овочевому, так і на курячому бульйоні. Грибний суп. Грибні страви завжди справжнє задоволення. Спробуйте приготувати осінній суп на основі цих корисних продуктів. Грибний крем-суп добре виходить з усіма лісовими грибами. Неважливо, вибираєте ви для своєї страви білі гриби, підберезники або печериці, головне, що результат в будь-якому випадку буде приголомшливим, якщо ви вирішили з'єднати в своєму супі відразу два сезонних продукту. Приготуйте ароматний суп з гарбузом і білими грибами. Овочевий суп. Овочеві супи – класика для будь-якого сезону. Вони завжди виходять легкими і в той же час ситними, що дуже важливо для всіх, хто стежить за фігурою. Приготуйте зігріваючий овочевий суп собі на вечерю. Ми рекомендуємо, по-перше, смачний, ароматний і дуже корисний крем-суп з брокколі, а по-друге, самий осінній гарячий овочевий суп з імбиром. Його пікантні нотки відмінно зігріють навіть в самий похмурий день. Картопляний крем-суп. Раз ми вже почали говорити про крем-супи, саме час згадати про картопляних. Це прекрасний варіант ситного і смачного обіду для сімейної трапези. Спробуйте зробити картопляний крем-суп, неважливо, будете ви використовувати курячий або овочевий бульйон в якості основи. При подачі обов'язково прикрасьте його свіжою зеленню, якою так багаті перші тижні вересня. Рекомендуємо також пофантазувати, як ще ви зможете урізноманітнити картопляний крем-суп, щоб перетворити його на справжній шедевр. Морквяний суп з імбиром. Цей суп, мабуть, саме незвичайне і оригінальне поєднання для осені. Готову страву виходить пряним і неймовірно ніжним, подавайте його в невеликих чашечках, прикрасивши йогуртом і дрібно нашаткованою ароматною зеленою цибулею. А якщо ви дуже любите моркву і давно шукаєте класних рецептів з цим продуктом, відсилаємо вас нашого великого огляду чудових страв, які ви зможете приготувати зі звичайної моркви. Для любителів м'ясних супів – курячий суп. Курячі супи особливо корисні восени, коли наш імунітет страждає від поганої погоди і нестачі вітамінів, а ми – від осінньої нудьги. Приготуйте швидкий курячий супчик з локшиною на вершковому бульйоні. При подачі можете посипати його тертим сиром.
Так він стане ще смачніше. А якщо хочете спробувати щось дуже оригінальне і шалено корисне, зваріть курячий суп з лимоном. Французький цибульний суп. Легендарний французький цибульний суп подається дуже гарячим, виглядає неймовірно апетитно, а готується так довго, як ніби вбирає в себе все тепло і запаморочливий аромат, щоб донести їх до нас. Не потрібно особливих кулінарних навичок, щоб самостійно приготувати це чудове блюдо. Рекомендуємо зробити цей суп по докладному покроковому рецептам від Kitchen Mate, одночасно використовуючи найефективніші лайфхаки з приготування цієї популярної страви. Борщ – класичний борщ, візитна картка нашої країни, улюблена всіма зігріваюча страва, яку не так-то просто приготувати цієї осені. Обов'язково пробуйте традиційний борщ з яловичиною. Покроковий рецепт ви знову можете подивитися на нашому сайті. Особливо яскравий, насичений борщ виходить з молодого буряка. Подавайте готову страву зі сметаною і свіжим кропом. Гороховий суп, незважаючи на те, що горох далеко не головний продукт сезону, саме гороховий суп краще за інших зігріє вас у вересні. Поживне саме по собі блюдо можна зробити ще більш ситним і смачним, просто додавши в список інгредієнтів хрусткий бекон. Подавайте гороховий суп до столу з кибочками підсушеного багета. Ділимося ще одним рецептом. На цей раз це гороховий суп з копченостями, який особливо приємно їсти після довгої прогулянки по золотим осіннім листям. Солянка – густа палюча, неймовірно ситна солянка з приємною кислинкою, одне з традиційних українських страв. Тільки восени ви зможете додати в солянку свіжі, стиглі овочі і самі ароматні трави. Приготуйте солянку на м'ясному бульйоні. Раніше ми розповіли про всі тонкощі приготування цього складного страви. А якщо ви любите рибу, порадуйте себе і близьких розкішної рибною солянкою.